Ну, я думаю, що слово «мусолити» є трохи упередженим висловлюванням. Так? Отже, ми пропагуємо особливість цього регіону для реалізації євроінтеграційної політики України. Тобто, хтось мусить взяти на себе цю відповідальність. Ми розуміємо також, і не тільки ми розуміємо, хто ми всі розуміємо, президент про це говорить, уряд про це говорить, на місцях, тобто в регіонах про це говорять, що необхідність є децентралізація. Децентралізація – це означає більша відповідальність і більші можливості регіону. Чому би нам, як регіонові, не скористатися цією нагодою, щоб зайняти якесь лідерське місце в одному з важливих процесів? Очевидно, що індустріально розвинені регіони України, вони завжди будуть мати лідерство в наповненні там бюджету. Вони будуть мати лідерство в розвитку економічної потуги, там, економічної слави. Ми не є економ... таким е, індустріальним регіоном, тому ми повинні використовувати інші сильні сторони. А наша інша сильна сторона – це є властиво ця найбільша приготованість до процесів євроінтеграції. Це показує, як голосують мешканці цих трьох областей колишньої Східної Галичини. Тобто тут є найбільша підтримка процесам євроінтеграції, тут є найбільша підтримка для участі України в НАТО. Так, зрештою, тут є найбільша активність громадян під час всіх виборів, що показує вищий рівень громадянської свідомості. А також тільки Галичина, по суті, а також частково там Закарпаття чи Буковина, які були частиною Європи старої, мають навички місцевого самоврядування. Ті регіони, які належали до Російської імперії, не мають поняття про самоврядування. Це є наша сила, це є наш капітал, який ми повинні скористатися. І тут немає ніякої проблеми в цьому. Тим більше, що я би хотів ще коротко сказати, що я розумію, що зараз всі ми ну, якби дивимося на те, що відбувається на Сході, на те, що відбувається в Києві. Натомість ми пробуємо заглянути, що буде завтра, не сьогодні. Коли війна закінчиться, вона рано чи пізно закінчиться. Рано чи пізно уряд центральний сформується. І що буде завтра? Якщо буде євроінтеграція, як показує досвід Польщі, Чехії, Угорщини, що євроінтеграційні процеси базуються дуже сильно на сильних регіонах, на регіонах, які усвідомлюють своє місце. І це просто те, про що ми пропонуємо вже сьогодні думати місцевим елітам.